Привіт, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Я в Польщі знаходжусь і, знаєте, рівно рік назад. Згадується мені, коли ми з моїм другом ходили по Biedronki в перший раз і купляли, що можна купити в Biedronki на 100 гривень. Спочатку я в Херсоні купляв там на 100 гривень. І потім приїхав сюди в Польщу, знаєте, ці перві емоції, перві якісь такі враження від цієї чудової країни. І щось ми купляли в Польщі на 100 гривень в еквіваленті. І от я вирішив підняти це відео і зараз піти в Biedronku, піти знову в цей чудний дивний склеп, магазин і купити те саме, що ми купляли рік тому назад, і подивитися, скільки грошей ми на це все потратили. Короче, за 100 гривен в эквиваленте это получилось 15 злотых 26 этих грошей. Мы купили вот такую вот маслянку, как бы вот она. Мы купили сырок, и он, кстати, не сильно и плохой, хороший сырок, мягенький. Мы его уже 5 раз уронили. Мы купили сосиски хорошего качества, потому что я их уже покупал два раза, вот такие вот сосиски, немецкие, походу. И мы купили яйца. Ви, чесно кажучи, Biedronka — це не найкращий магазин, який тут є в Польщі, то що рівень обслуговування мені дуже сильно не подобається. Тут, знаєте, так трошки непонятно, де ціни знаходяться, де що є, але приємно, що тут дуже-дуже багато працює українців. От в яку Biedronku я не зайду, завжди там є наші земляки, наші браття там працюють. До речі, для чистоти експерименту вам хочу сказати, що я дуже часто ходжу в Biedronku, тому що цей магазин знаходиться біля дому, але якщо є можливість, я ходжу в Ашан, тому що в Ашані дійсно низькі ціни, дійсно дуже вигідні акції є. І, ну, такого в Biedronki я не знаходив. У нас біля дому, до речі, отвратительна Biedronka. Таке чувство, що це якийсь, ну, типа кіоск, здорового кіоска.
Сама охеренна робота — це в цій жінки. Вона півдня стоїть з знаком стоп і круте його, і сигарету куре. Скільки їй платять за це? За цей ось нелегкий, непосильний труд. Я не знаю, воно, ну, як дорожнім знаком працювати, чи що це? Не працює. Будь ласка, коротше, купили все те саме, що купляли рік назад. Масляночка, яйця, моя курка, самі дешеві, самі соціальні. Сосиски, берлінки, теж такі нормальні, в принципі, сосиски. Той самий сирок фасті, який я кинув раз 5, коли йшов. Отакий. Хороший, кстати, м'ягенький сирочок. В итоге потратили ми 18,41, якщо той раз, коли я купляв рік назад, то це стоїло 15, щось там, 15,50. Трошки інфляція є, я вам скажу, трошки ціни ростуть, але не так ростуть, якби, ну, як розказують по телевізору. Звичайно, чувствується, що ціни в Польщі піднімаються, піднімаються, якщо ви там заїжджаєте на заправку, заправитися газом, залитися соляркою, заплатити за комунальні послуги, то ціни підіймаються, але в продуктовому плані чувствується якийсь такий легкий підрив ціни, але, ну, не такий підрив, як розказують по телеках. От той самий сирок, як стоїв там рубль з чим-то, так він, в принципі, і стоїть. Яйця, да, яйця піднімаються в ціні. Я мовчу про ті нюанси тут в Польщі, особливо про фрукти, ягоди, горіхи. Тобто то, що в Україні у нас по доступним цінам все знаходиться. Тут в Польщі це набагато-набагато дорожче. Є свої для цього умови. Ну, в принципі, отак от, в принципі, отак от ця ціна підіймається. Я думав, що буде суттєвий розрив. Я знайшов ті самі продукти, абсолютно ті самі продукти, як рік назад. Ну, бачите, розрив на 3 злотих. На 3 злотих оце все піднялося. От такі оце моменти тут в Польщі, тут ось в Варшаві.